Всім великий привіт в Reserved. Відправляюся робити огляд. Подивимося, що цікавого. Всі спішать, і я спішу. І вже одразу бачу новиночки. Ось такі джемпери в м'ятному кольорі. Щось класненьке. Подивимося. Непогано. Це новинки написано. Ах, такі букле. Широкі рукавчики, 1800 гривень. Красивий колір м'ятний, такий колір Тіфані. Непогано. Широченький, середня щільність в'язки. І прекрасний склад, 30% є шерсті. 30% шерсті. Ціна зрозуміла 1800, бо багато в них ціна 1800, а може бути повністю поліестер. Якби так. Ще ось такий букле є. Це такий самий в коричневому кольорі. І 30% шерсті. Непогано. Коричневий колір теж дуже класний, такий шоколад. М'якунькі і теплесенькі будуть, бо 30% є шерсті. Тут теж такий м'ятний колір до Тіфані. А тут вже ціна 3000. Напевне, повністю шерсть. Вул і альпака. Нічого собі, ну цього року Reserved шерсті виготовив. Пам'ятаю, минулого року писали не такі моделі, то за короткий рукав, то ще щось, якби так, то було би так, я би вже купляла, бігла. Воно вже є цього року, цікаво, чи побігли купляти. Ось такий класненький. Думаю, що не повністю, не 50 на 50 шерсть альпаки, але видно, що от шерстинки, видно, що є альпака. Ну, непогано. 39, майже 40 альпаки, майже 40 шерсті. Тобто 78% натуральної, класної, доброякісної шерсті альпака. Це просто супер. Я бачу, там ще такі от класні блузи є. Цю шубку бачили, не бачили. Ну, це штучна шубка. А ось це шедевральна річ, шедевральна. Ну і знову новинки, які класні, 100% шерсть. Ось такі гольфики. Ай, 100% шерсть. Ви тільки погляньте, який красивий шоколадний колір. 2400. І це ще не все. Я думаю, оці от бежеві просто, просто розгребуть. Такий в стилі Old Money. Подивіться, в стилі Лоро Піана. 100% шерсть.
І є сіренький ще плюс. І ось такий бежевий класний. Сірий теж, це все 100% шерсть. А сірий мені, так всі коричневі, а цей саме більше мені запав. Сердечко. А ще такі блузи. Не знаю, новинки вони, щось схоже я вже бачила, 1900 гривень, але точно не таке. Ось така розшита вся по сітці і знизу є топ. Широкий рукавчик, вона максимально нарядна, ця блуза. Вона розкішна. Ззаду застібається на гудзичок прямого силуету. Ось такі розкішні речі сьогодні в новиночках. Так що насолоджуємося такою естетикою в кольорі шампань. Ще ось такі спідниці. Довгі, теплі, і вона слім вверху, а знизу ось так годе. А, по самому низу буде. На моделях я бачила ось так, отака вона. 1800 гривень в'язана тепла спідниця. Шубка ніби з андатри. Ой, яка класна коротка, якраз до цієї спіднички. Шубка. Просто fashion. Правда, 4000 гривень, але класненька. 100% шерсть. Купа такого є. Красивий червоний колір. Такий аж до вишні. 2400 на довгий рукавчик. Класичний, в сливовому кольорі. В кольорі фуксії є, в сірому. Спішу до цієї локації, бо побачила цей светр. Я вже показувала. Він об'ємної в'язки, тут купа шерсті є. Є в моїх інших відео, нагадаю ціну. 1700 гривень плюс, якби він дуже класний. А я йшла до цієї шубки, якби з каракулю. Вже такого хутра штучного цього року наробили. Ще якась така блуза є. Біленька, ось така. І тут мохнате. Вже витягую, легко можна витягнути, бо шубку важко. Ой, ціна 3600. Це, напевне, повністю альпака. Який класний джемпер. Цільнокроєний чи це реглан рукавчик не видно, бо цільнокроєний, досить теплючий, такий просто товстий, з шерстинками.
Так, 32 є мохеру і 32% є шерсті. Ну, мохер теж ж натуральна шерсть. Так, 32 шерсті, такої якби стандартної, і мохеру 32%. Ось так. Мохер, по-моєму, з якихось там козочок на шерстинки. 1700 гривень. Ось така сорочка батистова. Тут трішки є ліоцелу, і вона з вишивкою, з об'ємним рукавчиком, пройма рукава дуже низько і плечі приспущені. Така невагома, дуже красива блуза-сорочка. Це пальто я вже показувала, його навіть критикували, щоб задурно його не хотіли. <laughs> В складі шерсть, по-моєму, аж 40%, 4600, не пам'ятаю, вже його показувала, скільки. Ну, досить тут шерсті, дуже класне пальто. Просто таке фешн. І актуальна цьогоріч. Що ще красивого і стильного? Так, ось такий джемпер з декором, з білим коміром, це обманка блузи. Ціна 1700 гривень. Цей бант не відстібається вже якби. Якщо ви купили і будете прати, то все так і буде. Все пришито намертво. Якби так, класненький. Ну, деколи хочеться ось так, а деколи би хотілося зняти, мабуть. Акрил, поліестер, еластан і поліестер – цей комір, цей декор. Різні бодіки в різних кольорах з еластичної трикотажної тканини 1000 гривень, ніжно-рожевий, чорний, білий і в кольорі тофі. Так, різні шапки, рукавички і шарфи-хустки. Теж, напевно, є альпака. Розшиті. Я бачу щось такий тренд і в Zara з вишивками різними. Зовсім досить така тонка робота і не буде коштувати дешево. Хто шукає мінімалізму, то легше знайти. От є такі, що люблять щось таке, типу а-ля розкіш. 1000 гривень за всі гроші ніби світу маєте мати вигляд, що ви скупили півпланети. <laughs> Якось так кажуть. Розкіш на межі розорення, ось як кажуть. Ось така ще шапка. Зараз я подивлюся, який склад в цілому, бо це все одинакове. Але спочатку хочу показати, яка модель. Ось така шапка, рукавички. Ну, рукавички на один пальчик тепер так роблять.
Бо так легше, напевне, зробити в мохіто, то там просто із кашеміру є, із мохеру, я показую з мохіто. Так, 33 акрилу, то там дуже і ціна низька відносно порівняно. Так, 23 поліестеру, 14 є альпаки, ну непогано, 14 альпаки і 14 шерсті. Тобто 28% є шерсті. Сказала я за шапку 1100 гривень, дорожче навіть, чим в Zara. Ха, порошито. Дорожче, чим в Zara. Багато бачу, що Reserved зараз навіть те, що дорожче продає, чим в Zara. Різні рукавичечки, а от і суміш вовни і кашеміру. Є рукавички, і є шарфи, і є шапки. От про мінімалізм я і говорила, яка класна шапка. Вау! Зараз я ось так на світло винесу, щоб можна було подивитися на цю шапчинку. М'якусінька. Ціна питання 1200 гривень. Ну, якщо це 50 на 50, я розумію. Бо я кажу, в Zara можна якби теж купити непогано. Непогано, 45% шерсті. 45% шерсті, 30 кашеміру і 15 віскози. Нічого собі. Майже 50 на 50 шерсть, кашемір і чуть-чуть віскози. Ну, варто, нема що сказати. Варто. Варто грошей. Є рукавички ще такі, зараз я покажу, і шарф, кашемір, і шерсть. І рукавички ж такі ж самі, рукавички 1000 гривень. Склад шерсть, кашемір і трішки віскози. Є ця вся історія в сірому кольорі, ось такі шапочки. Відсвітлює дуже світло, дуже просто прожектори. В чорному кольорі є, але шапок в чорному кольорі не бачу. Напевно, вже або розібрали, або що. В коричневому кольорі ще є. Так, шарф. Тут, напевне, не знаю, чи такий самий склад. Зараз я подивлюся по етикетці. Ні, шарф, напевне, що ні, тому що ціна дешевша, 900 гривень. Тут, напевне, тільки лише чуть-чуть. Ці кардигани в'язані я вже показувала в іншому моєму відео, 1900 гривень. Є ще спідниця і є ще кофточка на короткий рукав. Дуже вони класні, дуже прекрасний склад. Є в моєму іншому відео. Сумочки, які підійдуть прекрасно до, наприклад, цього кардигану в'язаного. Це шкірзам, але вона стильненька досить. Є в чорному кольорі теж. 1400 гривень. Застібається на блискавку, що добре. Є на кінець, то не на кнопку. Ось така.
І просто свіжачок, тільки що підвезли. Ось такий джемпер м'якенький, об'ємної такої в'язки, фактурної, рожеві квіти і рожева флористика на світло-сірому фоні. 1700 гривень. І в складі є 3% шерсті. Прекрасно. Шукаємо новиночки. Що ще є в новинках класного? Отак пройдемося, подивимося шарфи і сумочки. А ще бачу, є парка. От і знайшла. На оцій локації дуже багато класного всього є. Ось така подовжена парка. Котонова тканина верхня, подовжена просто як плащ парка на синтепоновій підстіпці. 4600. Капюшон з хутром в рижому кольорі. Дуже класно. Так, ще які джемпери є. Ой, який колір, який відтінок. Який класний кардиган. 1500 гривень. Застібається на кнопочки. Зверху такі милі в'язані квіточки. Об'ємний оверсайз, навіть трішки, хоча це розмір XL, але він досить величенький. І в складі є шерсть і альпака. Супер просто. Дуже сподобався. А інші новиночки залишимо на наступний раз, щоб нам було що подивитися. А на сьогодні всім па-па і до зустрічі у нових відео.